Цю зиму в Україні уже називають найскладнішою за усі часи незалежності. Влада обіцяє, що тепло у домівках українців не перевищуватиме вісімнадцять градусів, тож радять запасатися ковдрами і теплими речами. Водночас Кабмін зафіксував ціну на газ. Утім, усі ми пам'ятаємо, на що здатні росіяни і як уже в Житомирі вони намагалися вивести із ладу котельню, коли скинули бомбу поблизу Бердичівського мосту. Тож у теплокомуненерго вирішили побудувати дві модульні котельні та встановити їх у різних частинах міста, аби підтримувати потрібну температуру.
Котельні ми рахуємо поставити на двох котельнях. Це Офіцерська вісім, для того, щоб закольцювати Р К вісім, це М Л два перинатальний центр, двадцять шосту школу і всі військові частини, які знаходяться і по ту, і по ту сторону проспекту Миру. І другу котельню поставити на Р К п'ять. Чому? Політехнічний університет, соціальна сфера і об'єкти інфраструктури водоканалу.
Кінцева офіцерська у нас район Багуні. Там ми не можемо поки що нікуди переключати, тому там саме планується встановити котельня на щепі, на деревині, модульна котельня на два мегаватта потужності, і вона буде працювати разом з газовою котельнею.
На другій локації модульна котельня зможе забезпечити теплом і житлові будинки. Директор підприємства каже, поки цього буде достатньо.
На інших котельнях більш-менш у нас проекти посуваються, це Р К десять вже побудована, Р К шість будується проект, Р К одинадцять, станки автомати польова, підписаний інвестиційний проект для того, щоб було заміщення існуючих газових котелень.
Може бути ситуація, коли тиск газу буде маленький і просто неможливо буде ті об'єми, які нам задекларувати, подати на місто. Тому для нас було важливо при підготовці до цього опалювального сезону розуміти, а, що ми впишемося в ці ліміти, які нам дає держава, а вона на цей опалювальний сезон зменшує їх на десять відсотків. Це було перше завдання. І друге завдання було зробити роботу системи стабільною.
Модульні котельні у випадку аварійної ситуації за добу зможуть перевести, підключити і запустити у роботу.
Лікарню потрібно буде забезпечити. Ми взяли її, підняли, перевезли, за сутки підключили, за добу підключили і подали тепло на лікарню чи на якийсь район житлових будинків.
Загальна вартість проекту – одинадцять мільйонів гривень. Проводитися роботи будуть за кошти комунального підприємства, а закінчити виготовлення котелень планують до першого листопада. Компанію для робіт уже знайшли, почали заключати попередні договори.
Але фактично ці одинадцять мільйонів, вони мають окупність приблизно два роки, два сезони.
Міський голова зазначає, це не усі проекти, які впроваджуються у Житомирі на цей опалювальний сезон. У планах ще два будівництва.
Ми в свій час Віддали земельну ділянку під будівництво потужної котельні на Жуйка. І до першого листопада інвестори мають запустити шість мегаватт потужності, до першого січня ще шість мегаватт, дванадцять мегаватт. Це станція буде більш навіть потужною, чим яку ми будували зі швейцарцями. Це приблизно ще сім мільйонів економ-, мільйонів кубів газу економії. І таких проєктів у нас ще є два по місту, які ми також готуємо для будівництва таких ТЕЦ. І один великий проєкт, який вже затвердив «Нафтогаз», це сума інвестицій приблизно тридцять п'ять-сорок мільйонів доларів. Це район станки автомати.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал Ск один.